Одні з найкращих виборів в Україні, так охарактеризував народне волевиявлення регіональний координатор ОПОРИ Іван Маруняк. Позачергові президентські вибори, каже він, пройшли демократично. Прикарпаття увійшло у трійку лідерів за явкою людей на дільниці, а всі непорозуміння та недоліки в процесі голосування вирішувалися оперативно.
Проведення виборів у Івано-Франківській області оцінюємо як такі, які відповідають міжнародним стандартам, як такі, які відбулися чесно і демократично. В порівнянні там з попередніми там парламентськими виборами чи місцевими 10-го року. Тобто це вибори, ну, і на моїй пам'яті це одні з найспокійніших виборів.
Серйозних порушень не спостерігалося. Якщо й траплялись, то небагато, та й ті не були масовими і не мали системного характеру. Відтак впливу на результат голосування не мали. Переважно, кажуть в ОПОРі, це процедурні порушення.
Це порушення, наприклад, коли дільнична виборча комісія не догледіла, і там двоє виборців, ну, зокрема, це там люди літнього віку, зайшли, ну, в одну кабінку для голосування. Це тоді, коли там, ну, виникало непорозуміння між спостерігачами і дільничною виборчою комісією стосовно отримання копій протоколу.
Не лише спостерігали і паралельно рахували голоси. Згідно з оцінками ОПОРИ, Петро Порошенко здобув 53,4% голосів виборців. На другому місці Юлія Тимошенко з результатом 13,2%.